С каждым днем, с каждым часом, с каждой секундой становится все более очевидно недоговороспособность Зеленского.
Я скажу, что считаю, что Россия готова.
If it doesn't happen, I will say that I think Russia is ready, and a lot of people said Russia wanted to go for the whole thing.
И многие говорили, что Россия хочет пойти на все. И я думаю, что у нас будет сделка с Россией.
And uh, they, I,
Мы должны договориться.
Хотя бы для видимости нужно проявить некую сдержанность.
Единственное, что нужно, чтобы президент Путин наконец прекратил врать.
Очень циничный, плохой человек. Два главных праздника есть в году, каждый год. Это Светлая Пасха, когда мы празднуем воскресение Христа, возвращение жизни Христа, который своей жертвой обеспечил вечную жизнь всем нам. И девятое мая – это возвращение к жизни нашей страны, нашего народа, которое тоже это возвращение было обеспечено немыслимой, невыразимой, невообразимой жертвой нашего народа.
Ну, про те, що на території Росії культ смерті, ми в курсі, але е, давайте якось спробуємо проаналізувати те, що сказала неуважаемая нами Маргариточка Сімоньян. Вона сказала, що для неї є два головних свята. Це Великдень, відповідно, та коли е, Ісус Христос приніс себе в жертву, тобто це свято життя нібито, але другим свято є дев'яте травня, що у всій Європі, в Україні святом, ну давайте чесно, не вважається, тому що це день пам'яті. День пам'яті тих, хто віддав свої життя за відновлення справедливості, за можливість жити в тому світі не за правилами одного єдиного терориста. А чого не початок С В О? Чого дев'яте травня? Знову ж таки, чого С В О не розпочалося дев'ятого травня, якщо для вас це така дуже важлива символічна дата? Ну, те, що ви її собі присвоїли, це окрема історія. Те, що ви вважаєте, що тільки Росія перемогла в цій війні, це, звісно, великий здобуток. Те, що ви кожного разу називаєте різні цифри тих, хто а, загинув у цій війні, і кожного разу вони то більші, то менші, але точно не відповідають реальності, це теж окрема історія. Ну, але якщо ви думаєте, що Маргариточка Сімоньян в цьому тільки одна, то ні, тому що тут до неї доєднується ще і Дональд Трамп.
Каждую неделю погибает около пяти тысяч солдат.
soldiers are being killed every week, approximately. Think of that.
Подумайте, от трёх тысяч до пяти тысяч погибают.
Every week, five thousand soldiers, but let's say from three thousand to five thousand are being killed.
Они россияне и украинцы. Они не американцы, но россияне.
They're Russian and Ukrainian. They're not Americans, but they're Russian, but they're people.
Но они люди. Это люди. У них есть семьи.
And uh, they're humans. They're human beings.
Они машут на прощание своему сыну, а затем им звонят, что сына больше нет.
They have families. They wave goodbye to their son, and then they get a call that the son's no longer there.
Это жестокая война.
It's a vicious war.
И если я смогу помочь решить эту проблему, вы знаете, мы теряем не наших солдат, но мы теряем солдат, очень много людей, и если я смогу решить ее благодаря своей способности, это было бы здорово.
And if I can help solve it, you know, we're not losing our soldiers, but we're losing soldiers, a lot of people. And if I can solve it because of a certain ability, that'll be great. And if, uh, if it doesn't happen, I will say that I think Russia is ready.
Я скажу, что считаю, что Россия готова. И многие говорили, что Россия хочет пойти на все.
And a lot of people said Russia wanted to go for the whole thing.
И я думаю, что у нас будет сделка с Россией.
And uh, they, I think we have a deal with Russia.
Мы должны договориться. И я надеюсь, я думал, что, возможно, будет легче иметь дело с Зеленским.
We have to get a deal with Zelensky, and I hope that Zelensky, I thought It might be easier to deal with Zelensky.
До сих пор это было сложнее, но это нормально.
So far, it's been hard.
Входит ли в эту сделку, которую у вас с Россией, признание суверенитета России над Крымом?
Все будет хорошо.
Well, everything is good. Uh, look, I just want to see the war end.
Понимаете, я просто хочу, чтобы война закончилась.
I don't care if, if they're both happy and they both sign an agreement.
Мне не важно, будут ли обе стороны довольны, подпишут ли они соглашение.
Uh, I have no favorites.
У меня нет фаворитов.
I don't want to have any favorites.
Я не хочу никого выделять.
I want to have a deal done. I want to save the lives.
Я хочу, чтобы была заключена сделка.
Now, with that being said, we're spending hundreds of billions of dollars through Biden.
Я хочу спасти жизни. При этом мы тратим сотни миллиардов долларов из-за Байдена.
Виявляється, з нами домовитися не так то й просто. Ну, це ви могли спитати у росіян, вони б вам сказали, що вони то думали, що домовляться з нами ще двадцять четвертого лютого двадцять другого року, але вийшло, що не вийшло. І всі їхні думки були теж помножені на нуль разом із спробами захопити всю територію України. Але при цьому Дональд Трамп говорить про те, що це окей, типу, все нормально, і він продовжить свій, свої спроби та умиротворити агресора і жертву. Ну і, звісно, продовжить це робити, тому що дуже багато грошей було витрачено зі сторони Америки. Ну і каже, що це робить їх людяними загалом, але я, виправте мене, не почула нічого зі сторони Дональда Трампа про те, що він якось співчуває, що він якось співчуває жертвам російської агресії в Україні. Людяність – це безкоштовно. Це безоплатна опція, яка є у кожному з нас. Людяність, вона не потребує грошей, вкладень, мільяр... мільярдів, мільйонів американських грошей. Та, ми традиційно не проти допомоги. Ми просимо а, донати, ми говоримо про те, що маємо продовжувати цю боротьбу. Але знову ж таки ми маємо її продовжувати, тому що Дональд Трамп нам дорікає тим, що е, в чотирнадцятому році Крим віддали без жодного пострілу. Ні, це була збройна агресія проти е, України, і тоді вона відбулася вперше на європейському континенті за час від е, закінчення Другої світової війни. Е, Тут нам Дональд Трамп пригадує, каже, чого ж ви тоді не боролися за Крим? А тепер, коли ми боремося за кожен сантиметр нашої землі і за право існувати в цьому світі, він нам каже про те, що киньте зброю, киньте її. Нащо ви лізете у цю війну? Не лізьте. Дайте Росії зробити свою справу, тому що мені все одно, як вона закінчиться, ця війна, каже Дональд Трамп. Головне, щоб настав мир і бажано до ста днів президентства Дональда Трампа, щоб мені, як головному миротворцю, а, вручили премію, б, дали статуетку і сказали, що я тепер просто миротворець із всіх миротворців. Ну, а по-третє, тому що, ну, я вже втомився від всієї цієї історії. Мені є чим зайнятися. Там мита треба то понижати, то повишати, з Китаєм треба, значить, то погрожувати, то не погрожувати. Мені є куди поїхати. Мені, знаєте, я от не їду в Мар-а-Лаго і не можу спокійно розслабитися і грати в гольф. Я постійно думаю про війну.
Каже Дональд Трамп. Він постійно в цьому зав'язаний. Але якщо ми вже заговорили за людяність, то в цей самий момент хочеться сказати Дональду Трампу, що при кожному терористичному акті, який мав місце на території Америки, Україна, українці співчували. Вони писали про це у всіх соцмережах, вони телефонували своїм рідним, близьким і незнайомим людям і висловлювали співчуття. Співчуття говорить нам про те, що ми ще живі, що ми можемо не тільки ненавидіти, а ми можемо ще й співчувати один одному. Навіть якщо це незнайомі нам люди. Тому що вчергове в Україні були вбитими фізично десятки людей, але при цьому мільйони морально неживі. Але при цьому вони намагаються підтримати один одного і співчувають один одному. Погугліть, якщо не хочете відкривати словники, що таке слово «співчуття». Можливо, наступного разу ви використаєте саме це слово по відношенню до України і до тих життів, які забрала Росія, які дуже хочуть зупинитися і перестати вбивати українців, але аж ніяк не можуть це зробити.
Єдине, що потрібно зробити, одне єдине.
La seule chose que nous avons à faire, la seule chose, je l'ai redit au président Trump que j'ai eu il y a deux jours nuitamment,
Я повторив це президенту Трампу, з яким розмовляв два дні тому ввечері. Єдине, що потрібно, щоб президент Путін нарешті припинив брехати.
la seule chose, c'est qu'enfin le président Poutine, les armes se taisent demain pour sauver.
Коли президент Путін розмовляє з американськими переговорниками, він каже: «Я хочу миру».
La communauté internationale n'a qu'une chose à faire. Et l'énervement américain ne doit se porter que sur une seule personne, le président Poutine.
Коли він звертається до всього світу, він каже: «Я хочу миру».
Il doit répondre à la question qu'il leur pose.
Але ж він продовжує бомбити Україну.
Et à ce moment-là, nous pourrons construire une paix juste, solide, durable.
Він продовжує забирати життя в Україні.
Ну, власне, Росії не треба відповідати. Росія відповідає зазвичай ракетами. Знаєте, коли кажуть, що якщо ви перебуваєте в стосунках і друга половинка вам не дзвонить, то це відповідь. Це вже відповідь на ваш запит. Тобто ви йому не цікаві, ви, власне, більше не будете а, з ним близькими і так далі. Це відповідь. А тут, розумієте, коли Росія б'є ракетами по а, Україні, завдає комбінованого удару ракетами різних типів плюс шахедами, то питати у неї, чи хоче вона зупинити вогонь, безглуздо, тому що це є відповідь на ваше питання, і вона звучить над головами українців, і вона звучить в оселях українців, і вона звучить в кожному місті українському, навіть якщо воно знаходиться в тилу. І це дуже гучна відповідь, яку, на жаль, чомусь потенційно не чують на Заході і яку традиційно не чують чомусь в Білому домі. Певно, там дуже е, товсті стіни. Ну і от, е, якщо ми говоримо про ці товсті стіни, то е, почули, здається, цю відповідь, зокрема в Білому домі, і Дональд Трамп вирішив сказати, ледь не сказала Федорович, сказати нам «остановитесь». Щоправда, «остановитесь» звучало по відношенню до Росії. Сказав, що він не задоволений російськими ударами по Києву, це не було необхідно. Ну, правда, це не було ніякою необхідністю, тому що, ще раз нагадаю, що чотири області, на які Росія нібито претендує, бо в якийсь момент вирішила записати їх до своєї е, конституції так званої. Так от, в момент, коли ці чотири області не захоплені Росією, а Росія хоче бачити в складі Російської Федерації, в цей момент ракети летять по решті території. Тому та, це не було необхідністю. Дуже невчасно, каже Дональд Трамп. Що ж ти, Вова, все портиш? Я тут вже майже дотиснув Зеленського, вже от йому тут все намалював красивенько, що Крим віддаси, чотири області теж віддаси, ну і, власне, все, ми заключимо мир. А ти, виявляється, береш, Вова, і б'єш по всій території України. Вбиваєш українських дітей і людей а, похилого віку. Та який там просто людей, двадцять сім років дівчинці було, яка також загинула від удару по Києву. І ти просто вбиваєш українців. І ти дуже невчасно, Вов, зі своїми ракетами. Дуже невчасно. Так не робиться. Тому, каже Дональд Трамп, Володимире, зупинись. П'ять тисяч солдатів щотижня гинуть, каже Дональд Трамп. З математикою тут, якби, давайте не будемо сперечатися, тому що традиційно Дональд Трамп вигадує ці цифри з потолка і кожного разу називає інші. Але тим не менше. Зараз не про солдатів. Зараз про людей, які мирно спали в Києві, в Харкові, в Сумах, і які більше не прокинулись. Хто за що? А на Росії говорять про області, які дуже їм необхідні.
Россия решила, Одесса — это наша территория, идет и делает. И вообще все равно, не согласны, умрите.
А якби Україна вирішила, що Білгород – це українська територія, не согласны – умрите. Якби Україна вирішила, що Москва – це українське місто, не согласны – умрите. Якби Китай вирішив повернути свої території назад, не согласны – умрите. Ви, росіяни, більше ніколи не будете правити ні у Києві, ні у Вільнюсі, ні у Ризі, ні у Таліні, ні в Кишиневі. Замість фантазувати про те, як ви знову захопите Варшаву, журіться тим, як вам утримати Хейшенвай. Ну або ж Владивосток. Про це сказав Радослав Сікорський, міністр закордонних справ Польщі. Тому, можливо, в якийсь момент Китай вирішить: не согласны, умрите.
Ну, конечно, должен поздравить Украину, точнее Украинскую Советскую Социалистическую Республику со ста пятьдесят пятой годовщиной рождения ее основателя, Владимира Ильича Ульянова Ленина. Если я правильно понимаю, то де-факто он же является создателем У С С Р. Напомню, что Украинская Советская Социалистическая Республика, Радянская Украина, была одной из четырех стран, которые легли в основу создания Союза Советских Социалистических Республик, самого великого проекта в истории человечества, который благодаря совместным усилиям братских народов семьи трудовой смог одолеть абсолютно мировое зло, которым выступал немецкий национал-социализм, объединивший всю нынешнюю прогрессивную Европу, но который так и не смог преодолеть рабоче-крестьянскую Красную Армию.
Сподіваємося, що колись, об'єднавшись з Україною, Європа і Сполучені Штати також зможуть подолати те, що вважає себе правонаступником Радянського Союзу, тобто нинішню Росію. Ми віримо в те, що цей момент настане.
Помимо тысяч артобстрелов, украинцы использовали девяносто дронов, обстреляли ракетами из американской реактивной системы залпового огня «Хаймарс» Курскую область. Как будто специально Зеленский подставляет, в том числе и американцев, используя именно американское оружие.
Украинские войска не могут применять это оружие самостоятельно. Это могут делать только специалисты стран НАТО, потому что нужна для этого космическая разведка, которой у Украины, естественно, нет, мы это понимаем.
Сполучені Штати її надають.
Нужны специалисты, которые будут на основе данных этой разведки вводить полетные задания
Сполучені Штати це роблять.
и целый ряд других манипуляций совершать. Это самостоятельно украинская армия делать не в состоянии, не, не может.
Получається, що вам би не варто було би спілкуватися з Сполученими Штатами Америки, але, як бачимо, ні. Продовжується ця робота.
Россия продолжает работу с американской стороной. Мы нацелены на продолжение усилий по достижению мира. Мы и президент Путин выступает за достижение мира с обеспечением интересов нашей страны. Это обязательное условие. Эта работа продолжается.
Получається, продовжується ця робота з Соединенными Штатами для того, щоб ми точніше били по території Росії. Щоправда, знову ж таки, Пєсков сказав про те, що вони продовжують врегулювання по українському питанню. Хочеться знову ж таки поточнити, з яких моментів С В О раптом стало українським питанням. В який момент відбулася ця сама заміна? От це питання залишається поки без відповіді. Ну і ще одне питання, яке також без відповіді.
Ну, верховный главнокомандующий сказал, что мобилизации не будет. То есть это его решение.
Тут я, конечно, ни, ничего не могу сказать. Ну, если говорить о своем мнении, я считаю, конечно, что если бы мы мобилизовали, я еще раз повторюсь, скажу, собрали бы примерно миллион человек, вооружили бы их, поставили бы в строй, и когда наши враги увидели бы, что у нас появился свободный ресурс один миллион человек, я могу поклясться, что у них сразу у всех появилась бы вот эта бравада и желание воевать с нами. Европейские государства, которые там со своими двумя лодками, тремя мотоциклами и двумя велосипедами нам пытаются угрожать, они бы сразу все сели бы на свой хвост.
Військова аналітика, яку ви заслужили. Ну що ж, по-перше, питання, яке в мене залишається без відповіді, а коли це на території Росії дозволено мати свою думку? Мені здається, що этого права ніхто нікому не давав. Там своя думка може бути виключно у Путіна, і всі мають її слухати. Мені здається, Алаудінов трошки перегинає цю саму палку. Ну, певно, розраховуючи на те, що Кадирову залишилося недовго, ну, а це означає, що цей пост комусь треба буде зайняти. По-друге, знову ж таки, питання, де ви візьмете мільйон ослів для атаки. Ну і, власне, черговий міф про російську армію, як мені здається, пал. Ми думали, що це... Точніше, про Велику Росію, знаєте, тому що ми думали, що це країна бензоколонка, країна у нас в країні газ і так далі, а виявляється, що це е, країна, де головний природний ресурс – це мужики з російськими паспортами, які, відповідно, стають паспортами, паспортами смертників в цій самій історії. Е, ну і тут от соціолог вирішив розказати, з якою метою ці смертники йдуть в последний бой.
Это просто единственный способ сохранить свое лицо. Да, если ты там набрал какое-то количество кредитов для того, чтобы... Не потому, что ты какой-то там, не знаю, транжира и мот, а потому что ты просто хочешь жить некоторой достойной жизнью, для чего возможностей в этом обществе тотального неравенства нет. Ну, ты набрал какое-то количество этих кредитов, дальше что тебе делать? Дальше тебе нужно сохранить лицо. Один из способов сохранить лицо – это рискнуть своей жизнью.
Ну, или положить свою жизнь за кредиты. Рік пожив хорошо, багато, купив собі якогось втридорога привезеного айфона і якийсь автомобіль покруче лади. Китайський, правда, але тим не менше. Ну, а потім йдеш і віддаєш за це своє життя на СВО. Непогана історія, як на мене. Ну і тут, знову ж таки, пам'ятаєте, ем, в якомусь з ефірів Маргариточка Симоньян, з якої ми сьогодні розпочинали, і сказала про те, що при Путіні Росія вспомнила, що вона снова великая. Так от хочеться показати Омську область і Велику Росію. Наші дні тут треба підписати, відсутність доріг, теж присутня. Ну, якщо би раптом хтось забув, як виглядає Велика Росія поза межами Золотого кольця і е, Петербурга. Просто нагадую. Туди вона і котиться. У щось кольору багна. На цьому давайте поставимо крапку. Дякую вам за те, що дивилися, за ваші вподобайки і коментарі, які ви залишаєте під цим самим відео. Ну і, звісно, побачимося з вами. Бережіть себе. Па-па.